Ми знаємо, що сьогодні говорять про різні види свободи, які потрібно захищати. Але нас, як релігійних діячів, турбує саме питання релігійної свободи. Чому? Тому що ми знаємо, що протягом дуже багатьох історичних періодів ця свобода прямо була забрана в українського народу і, зокрема, в українських християн. Для нас релігійна свобода – це щось значно більше, ніж можливість вільно молитися, будувати храми, звершувати богослужіння. Релігійна свобода означає найперше можливість вільно навчати своєї віри і своїх релігійних переконань наших вірян. Релігійна свобода означає можливість виховувати дітей, молоді покоління відповідно до наших релігійних переконань. Релігійна свобода означає захист традиційної сім'ї, як це ісповідують усі традиційні релігії України. Релігійна свобода означає е, ісповідування того, що Бог встановив подружжя як єдність між чоловіком і жінкою. І релігійна свобода означає право дитини народитися і виховуватися у сім'ї, яка складається з батька і з матері. Якраз ось про ці європейські цінності ми хочемо сьогодні говорити і в Україні, і у Європі. Безперечно, як я вже сказав, питання нашого входження чи повернення в сім'ю європейських народів – це є питання нашого майбутнього. І ми, як християни, розуміємо, що майбутнє в будь-якій спільноті не може залежати виключно від тих чи інших політичних чи дипломатичних чинників. Майбутнє належить Богові. А ми, як християни, є покликані це майбутнє будувати, зокрема в європейському контексті, на християнських засадах і оживляти суспільний контекст на основі християнського коріння, на якому сьогодні ми хочемо жити.